Війна. Вона приносить руйнування, це правда. Але іноді, знаєте, з самого її епіцентру народжуються просто неймовірні історії про людяність. От сьогодні ми якраз і розберемо одну з таких. Це оповідання «Марсіани» Павла Вишебаби, текст, який виріс із реального досвіду українського військового, митця і просто людини. Що ж, давайте починати.
Просто вслухайтесь у ці слова. Це каже один з бійців, і, по суті, це серце всієї історії. Буквально одна фраза, а в ній увесь конфлікт. Зіткнення двох реальностей – жорстокого світу війни і світу дитячої невинності, якому тут, здавалося б, не місце.
Але щоб по-справжньому зрозуміти цю історію, треба спочатку зрозуміти, хто її написав. Хто та людина, яка все це пережила. І це Павло Вишебаба.
Погляньмо, ким він є. Родом з Краматорська, з Донеччини. Музикант, письменник, екоактивіст. Тобто людина мистецтва, людина, яка до Великої війни боролася за порятунок планети, а з початком вторгнення взяв до рук зброю, щоб боронити власну землю. От саме ця багатогранність, цей зв'язок із рідним краєм і робить його тексти такими справжніми.
І от що найголовніше, це не якась вигадка. «Марсіани» – це, по суті, щоденниковий запис, переосмислений в літературі. Це те, що насправді сталося з Вишебабою і його побратимами. Весна 2022-го, Мар'їнський район.
Так, а звідки ж узагалі взялася ця назва «Марсіани»? Як так вийшло, що українські солдати на своїй ж землі раптом відчули себе прибульцями з іншої планети?
Ну, відповідь криється ось тут, у цьому слові. Терикони. Для тих, хто не знає, це такі велетенські конусоподібні пагорби з відпрацьованої породи. Це просто візитівка донбаського пейзажу. Але для бойців з інших регіонів це було щось абсолютно неземне.
І от звідси все і почалося. Зі звичайного чорного солдатського гумору. Уявляєте картину? Навколо марсіанський пейзаж, і хтось кидає жарт, мовляв, ми висадились на Марсі, ідеальна планета, бо тут немає ворогів. Спочатку це був просто спосіб якось осмислити нову дивну реальність.
А далі історія веде нас у місце, яке стало епіцентром усіх подій. Бійці шукають, де переночувати, і натрапляють на дитячий садок, на територію абсолютної чистої невинності.
І на дверях вони знаходять записку. Просто задумайтесь на мить. Посеред покинутого села, де точаться бої, працівники садочка залишили не просто записку, а й вказали, де лежить ключ. Це ж неймовірний акт довіри. Віри в те, що все буде добре, що нормальне життя повернеться.
І от вони заходять всередину. І тут зіткнення. З одного боку світ солдатів, брудні берці, камуфляж, зброя, втома. А з іншого – світ дітей, запах молока, крихітні ліжечка, іграшки, дитячі малюнки на стінах. Контраст настільки разучий, що один із бійців, як ми пам'ятаємо, не витримує і каже ту саму фразу.
І в цей момент метафора марсіан повертається, але вже зовсім іншим змістом. Це більше не жарт про терикони, ні. Це глибоке, майже болісне відчуття. Вони чужі в цьому світі. Вони марсіани, які вдерлися на чужусь мирну тендітну землю.
І що робить людина, коли відчуває себе чужинцем, який усе псує? От реакція бійців на це відчуття є, мабуть, найсильнішим моментом в оповіданні.
Вони не просто кидають речі і лягають спати, ні. Перше, що вони роблять, усі як один знімають взуття. Потім знаходять пилосос, ганчірки і починають прибирати. Прибирати за собою, щоб не залишити й сліду свого грубого вторгнення. І ключова деталь – вони прибирали як для своїх дітей. Це вже не просто прибирання, правда? Це справжній ритуал поваги.
І щоб додати сюрреалізму цій картині, уявіть, поки його побратими з ганчірками наводять лад, автор, професійний музикант, сідає за старе фортепіано і починає грати. Просто фантастика. Музика як саундтрек до цього тихого акту людяності посеред війни.
Вся ця історія, якщо придивитися, це такий собі діалог. Діалог, який ведеться за допомогою двох записок. Одну з них написали працівники садка, а іншу військові залишили у своїй уяві. Отже, перша записка – це голос цивільних. Це їхня надія, їхнє прохання зберегти цей маленький світ. І це їхня тверда віра в те, що вони ще повернуться сюди. А друга записка, хоч її так і не написали на папері, стала відповіддю від військових. Це їхня обіцянка і їхнє пояснення, для чого вони тут. Пояснення, адресоване тим самим дітям, які колись сюди повернуться. І подивіться, про що йдеться в цій уявній записці. Тут усе. Ми повернулися на Марс, тобто війна закінчилась. Вибачення за випадково зламане підвіконня – це про відповідальність. Обіцянка, що все прибрали як для своїх – це про турботу. І нарешті – мрія. Мрія повернутися сюди колись на концерт.
І тут важливо зазначити, коли ми читаємо «Я» в цьому оповіданні, це не лише сам Павло Вишебаба. Його побратими казали, що він якось вмів словами передати те, що відчували вони всі. Тобто його ліричний герой – це такий собі збірний образ українського воїна, голос багатьох.
І зрештою, що ми бачимо? Оповідання показує нам захисника не просто як солдата, воно показує велич духу, людяність, чуйність і, головне, воно розкриває глибинну мотивацію боротися за те, щоб у дітей було мирне майбутнє.
Знаєте, після прочитання «Марсіан» залишається одне питання. Як, виявляється, маленький, на перший погляд, незначний вчинок може зберегти щось величезне, людську гідність у найтемніші часи? Можливо, саме в цьому і є відповідь. Зняти брудні берці, прибрати за собою. У цих простих діях і криється та сила, яка не дає хаосу війни поглинути все людське.